Ми вже з вами знаємо, що якщо дев'ять піднести до степеня одна друга, це буде дорівнювати трьом. Адже іншими словами ми могли б сказати, що це взяти корінь квадратний з дев'яти, а це дорівнює трьом. Тепер припустимо, що ми хочемо дев'ять піднести до степеня мінус одна друга. Як бачимо, в нас є негативний показник мінус одна друга. І для того, щоб підрахувати, нам необхідно позбутися мінуса в степені. Для цього основу степеня, тобто дев'ять, ми повинні записати в знаменник дробу. Матимемо одиничка поділена на дев'ять, і це все піднесено до степеню одна друга. Тепер ми можемо чисельник і знаменник піднести до степеня одна друга. Одиничка в степені одна друга – це одиничка. В знаменнику матимемо дев'ять в степені одна друга. А як ми вже підрахували раніше, дев'ять в степені одна друга – це три. А отже, наша відповідь одна третя. Тепер припустимо, що ми хочемо мінус двадцять сім піднести до степеня мінус одна третя. Як бачимо, маємо також негативний показник – мінус одна третя. Як і в минулому прикладі, позбудемось мінуса в степені. Для цього запишемо основу степеня, тобто мінус двадцять сім, в знаменник дробу. Та матимемо одиничка поділена на мінус двадцять сім. І це все піднесено до степеню одна третя. А отже, це дорівнює одиничка поділена на мінус двадцять сім в степені одна третя. Тепер нам необхідно знайти таке число, що при множенні само на себе тричі буде дорівнювати мінус двадцяти семи. Згадаємо, що три в степені три – це те саме, що три помножити на три помножити на три. І це дорівнює двадцять сім. Але без мінуса. Спробуємо мінус три піднести до степеня три. Тобто це буде мінус три помножити на мінус три помножити на мінус три. А отже, матимемо мінус три на мінус три – це дев'ять, а дев'ять на мінус три – мінус двадцять сім. Тобто ми тепер знаємо, що мінус двадцять сім в степені одна третя дорівнює мінус трьом. А отже, в нашому прикладі ми записуємо один поділити на мінус три. А отже, це дорівнює мінус одна третя.